Всім вітання, дорогі українці, вельмишановне панство. Моє прізвище Ангел, звати мене Григорій. Я є рицарем Рицарського ордену Христа Спасителя, почесним професором Львівського Ставропігійського університету і братчиком Львівського Ставропігійського братства. Сьогодні, в ті часи е, важких випробувань для всієї нашої нації і е, загалом для української держави, я би хотів е, звернутися з молитвою до Бога, також поговорити про Бога і е, просити, перш за все, молитвою. Ось в мене є е, молитвенник католицький, молитвою е, про батьківщину, щоб Господь поміг нам в боротьбі проти московського окупанта. Тож молімося. Во ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Молитва за батьківщину. Всемогутній і милосердний Боже, через Пресвяту Діву Марію Ти посилаєш нашому народові чудесну допомогу та захист. Просимо Тебе, прийми наші молитви, які возносимо до Тебе, Марія, Мати Божа, з довірою благаємо Тебе заступитися за нашу батьківщину перед Богом. Амінь. Ось така молитва. І цією молитвою ми е, звертаємося до Бога і просимо про е, допомогу. До речі, з молитвою ми зараз звернемося до е, із джерел історичних. Також е, християни, також європейці йшли е, в хрестові походи, і Бог допомагав їм в їхніх місіях. Ну, але перш за все поговоримо ближче про Бога. Є в мене така книжечка, вона називається «Людина та її світогляд. В пошуках істини та реальності». Хто її написав? Написав її Девід Гудінг і Джон Ленокс. Девід Гудвін є академік, який закінчив Кембриджський університет у галузі класичних мов, лауреат премії К Є Кембриджського університету.
Кембриджського університету, з тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року член Королівської ірландської академії в Дубліні. А Джон Ленокс – математик, доктор науки, доктор філософії, магістр біоетики. Закінчив Кембриджський університет в галузі чистої математики, професор Оксфордського університету. Ну і ось тут відразу ми собі зачитаємо слова Ісуса. За словами Христа, найбільша заповідь осердя закону Божого проголошує: люби Господа Бога свого всім серцем своїм і всією душею своєю, і всією своєю думкою. Ось так нас наставляє Ісус любити Господа і для цього присвячувати свою душу і помисли. Ось таким чином. Ну, е, а тепер ми звернемося до е, наступних тлумачень. Бог виявив нам через втілене слово, що Бог – це є триєдність Отця, Сина і Святого Духа. Це три боги, це не три боги, а три центри відносин в одному єдиному Богові. В християнській теології прийнято говорити, що три об'єднаних відносинами центри як три, як про особи. Однак в даному контексті три особи – це означає три окремі, три окремі особи. Кожен з цих центрів має власні відмінності, так що Бог – це божественне спілкування. Свята Трійця унікальна, її не можна порівнювати ні з чим іншим, за винятком тих випадків, коли використовуємо дуже далекі паралелі. Особами Трійці наші здібності, особами Трійці перевищують наші здібності візуалізувати чи розуміти їх до кінця. Ось, ну от, е, Трійця – це перше Бог Отець, Він той, хто може бути пізнаним і відкрив його для нас Син Божий. Бог Син, будучи Словом, Він блага звістка і проголошення Бога, що виражається не лише у словах, а й у нього, у, у його непорочному народженні, житті, праці, смерті, похованні і воскресінні. Бог Дух Святий, Він, він не є благовістям, Він ніколи не втілювався в людину і ніколи не був розп'ятий за нас. Він не є головною темою благої вістки. Водночас Ми не залишені на самоті у своїх зусиллях осягнути істину благовістя, зрозуміти її, прийняти її і бути преображеними через неї. За Новим Завітом саме Бог, Дух Святий, має переконати людей у тому, що світ гріховний. Переконати світ у Воскресінні Христа, прославити Христа так, щоб серця людей і віра повернулися до Нього, привести їх до духовного відновлення, про яке Христос говорив, як про народження згори, згори. Злити любов Христа в серця людей, що приймають Його, додати їм сили для поступового самовдосконалення і настання у дійсно і на і наставляння у дійсно християнському способі життя, щоб вони змогли глибше осягнути Бога, бути з Ним і у них, направляти їхні молитви, надії та сподівання, і тим самим бути для них заставою і передчуттям вічної спадщини, якої вони врешті-решт знайдуть. Ну, ось таким чином. Ну, а також пропоную, е, як то кажуть, е, трошки історії, як же ж нам, е, християнам, е, в давні часи, ще в восьмому, е, ще в тринадцятому-чотирнадцятому столітті е, допомагала віра все-таки творити державність в європейську і також е, створювати держави. Ну от, наприклад, станова представницька монархія в країнах Західної Європи, Європи. Економічний образ західноєвропейських держав істотно змінився в тринадцятому-чотирнадцятому столітті, що зумовило перехід до нової форми феодальної держави, а також певні зміни у праві. В Європі спостерігалося бурхливе зростання міст, кількості міського населення. Це сприяло внутрі... зміцненню внутрішнього ринку, розвиток товарно-грошових відносин, поштовхом яким дали організовані католицькою церквою хрестові походи. Викликав і ці, і ці хрестові походи викликали розквіт ремесла і торгівлі. Ідейними організаторами походів була Римо-католицька церква та рицарство, які прагнули розширити земельні володіння. Крім того, Відтоді, як в одинадцятому столітті Західна і Східна церква розділилися, це тисяча п'ятдесят четвертий рік, Західна церква прагнула поставити під свій контроль Східну та підпорядкувати вірян. З цією метою було поруш-, було, е, поширено легенду про існування гробниці Ісуса Христа в Єрусалимі. Ну, отак е, трактують е, події тих часів. Але я тут хочу зазначити, що, що християнство воно розвивало, що віра в Бога давала можливості для подальшого поступу. Ось виявляється, що розділ церкви був в тисяча п'ятдесят четвертому році. Це була вже виникла східна і західна, православна і католицька віра. А Україну, Русь, Русь, вірніше кажучи, хрестили в дев'ятсот вісімдесят восьмому році. Ну, очевидно, тоді церква була єдина, і такого поняття, як православ'я, можливо, і виразно і не було. От таким чином приходиться міркувати. Ось. Так що були проведені хрестові походи, от, з ціллю звільнити труну Господню, яка е, тоді, так, на їхню думку, знаходилась в Єрусалимі. В серпні тисяча дев'яносто шостого року перший хрестовий похід вирушили феодали. Вони прийшли до Єрусалима, завоювали його, ось, і організували Єрусалимське королівство. Бачите, тобто Єрусалим тоді належав християнам. У Південній Сирії та Палестині іще три невеликі держави за європейським зразком: графство Тріполі на сирійському узбережжі, князівство Антіохійське та Північній Сирії та Сирії та графство Едейське у Верхній Месопотамії. Ось. Ну, які були організовані е, ордени? Для, також було організовано хрестоносців для чого? Щоб вони утримували владу в тих новостворених державах Сходу християнських. Це були, вони мали постійну військову силу, було створено духовно-рицарські ордени тамплієрів, храмовників, госпітальєрів, іоанністів. І згодом виник Тевтонський орден, який об'єднав німецьких рицарів.
Членами цих орденів були рицарі, які жили за особливими чернечими порядками. Я вас хочу ще раз заакцентувати на тому. Виявляється, що ці військові, ці рицарі жили за чернечими порядками. Це не була така банда, скажімо, атеїстів і, так би мовити, злодіїв, як говоримо, говорити сьогодні є ось ця російська армія, які гвалтують дітей, грабують, мародерять, ну, роблять абсолютно страшні речі. Ще раз кажу, що е, практично рицарі були ченцями, ченцями віри. Ось. Ну і відповідно в своєму розпорядженні рицарі мали слуг, е, які посідали нижче місце ордену, на чолі ордену стояв великий магістр. Ось. Ну, е, ще раз кажу, що християнська віра, вона допомагала завжди нам, європейцям, нам, християнам, в боротьбі і завжди, як то кажуть, давала нам можливість бути вільними. Ось, таким чином. Ну і на цьому я коротко закінчу і ще раз кажу, постійно молімося, і ми знову разом. Ми знову з Західною Європою, нам допомагає християнський світ, і ми переможемо цих азіатів, ми переможемо цю банду е, московитів, яка знову вдерлася на наші землі. Слава Ісусу Христу! Отця і Сина, Святого Духа Амінь. Отця і Сина, Святого Духа Амінь. Отця і Сина, Святого Духа Амінь. З нами Бог!